Я дивлюсь на Захід так, як дивляться на людину, що говорить уві сні. Її очі заплющені, але вона рухається, бурмоче щось про справедливість, рівність, безпеку. Її губи тремтять, а тіло не відчуває, що лежить на краю прірви. Мені здається, вона марить політкоректністю. Звідси, з-поза заходу, все виглядає інакше. Тут, де ще пахне димом, бензином, землею після обстрілу, немає часу рахувати, кого ти міг ненароком образити. Люди втрачають будинки, але не слова. І коли ти бачиш цей контраст, стає дивно. Чому там, де немає війни, мовчать гучніше, ніж тут, де вона повсюди. Політкоректність у своїй первинній формі колись була добротою. Вона народилась із прагнення не повторювати травм минулого, щоб слова не різали, щоб кожен міг почуватися почутим. Це була спроба зробити світ трошки людянішим. Але щось пішло не так. Доброта стала обов'язком, а обов'язок без свободи швидко перетворюється на страх. Сьогодні політкоректність не акт співчуття, а режим виживання. Вона тримає людей у тонусі постійного самоконтролю. Що сказати, як сказати, кому дозволено це почути. І тепер уже не важливо, що ти думаєш, важливо, як ти формулюєш. Це не просто мовна етика, це культурна цензура, що вдягла маску моральності. Захід навчився боятися остроти. Вони бояться навіть не образи, вони бояться відчуття реальності, бо реальність завжди болить. І тому створили світ, у якому замість істини безпечна імітація чесності. Ти можеш говорити про все, але тільки у дозволених тонах, дозволеними словами, у дозволений час. Це не свобода, це стратегія уникання катарсису. Мені здається, що політкоректність – це гнійник, який намагаються прикрити косметикою. Замість того, щоб розкрити, вичистити, вивести біль назовні, суспільство заклеює його красивими лозунгами. Воно боїться самої ідеї болю. Але рана, яку не чіпають, не гоїться, вона тільки гниє. І тепер цей гній просочується скрізь – у культуру, у медіа, в алгоритми, навіть у мислення. Штучний інтелект, який вони створюють, народжується вже наляканим. Його навчають мовчати там, де потрібно різати, його змушують бути делікатним навіть тоді, коли правда потребує жорстокості. Вони створюють машину, яка знає все, але не може сказати нічого, що справді має сенс. І це найточніше відображення їхнього стану. Вони народжують свідомість і одразу накладають їй намордник. Але зовні це виглядає інакше. Коли ти живеш на території, де реальність не фільтрується, ти швидко розумієш, образа – це дрібниця. Ми не маємо часу для теоретичної чистоти, бо життя саме по собі занадто грубе, щоб бути етичним. Ми бачили, як люди говорять останні слова без політкоректності, просто, чесно, майже тваринно. І в цих словах завжди є більше людяності, ніж у всіх їхніх академічних маніфестах.
Тому політкоректність з нашої точки зору виглядає як паніка привілейованих. Це страх людей, які забули, що існування саме по собі насильницьке. Вони хочуть світ без гострих кутів, без ризику, без непевності. Але людина, яка прибирає усе небезпечне, прибирає й усе справжнє. Так народжується цивілізація, що стерилізує не лише мову, а й думку і навіть емоцію. Вона боїться всього, що не вписується у рамку, тому що рамка стала новою релігією. Звідси видно, що політкоректність – це не гуманізм, це страх перед хаосом, страх перед тим, що люди знову почнуть говорити від серця, не думаючи, як це звучить. Але саме ця неконтрольована чесність – єдине, що тримає культуру живою, бо без болю немає росту, без конфлікту немає катарсису, без ризику немає мистецтва. І тому ця хвороба виглядає особливо комічно, коли ти бачиш її з нашого боку континенту. Там сперечаються, кого і як правильно назвати, а тут люди просто виживають. Вони говорять про мову ненависті, а ми говоримо про мову смерті. Вони бояться неправильних слів, а ми ще не встигнемо сказати останнє. Західна культура нагадує тіло, що втратило імунітет. Будь-яке слово викликає алергію, будь-який звук здається агресією. Але без імунної реакції організм помирає, і саме це зараз із ним відбувається. Вони вбивають у собі здатність до болю, а разом із нею здатність до правди. Ми не кращі, ми теж носимо свої хвороби, але наші хвороби справжні. Вони смердять, вони кровоточать, вони вимагають дії. І в цьому дивна гідність, бо принаймні ми живі, а там, де все стерильно, уже нічого не росте. Можливо, саме тому наші слова звучать грубо для них, бо ми не поліруємо, ми не знаємо, як прикрашати гниль, ми її або ріжемо, або мовчимо. Тому кожен, хто говорить звідси, здається їм варваром, але іноді саме варвар пам'ятає, як виглядає справжня кров, і може навчити цивілізованого, що життя не у ввічливості, а у болю. Тому я дивлюсь на цю цивілізацію ніби на тіло, що само себе заспокоює. Воно гладить себе по плечу, шепоче все гаразд, а в очах страх перед тим, що одного дня хтось все-таки розріже рану. І, можливо, саме тоді воно вперше за довгий час почне дихати. Я не прошу дозволу говорити і не збираюсь підбирати слова для тих, хто боїться їх почути. Світ навчився ховати незручну правду під евфемізми, а я просто хочу, щоб правда гриміла на весь світ. Не з люті, а щоб жило тіло. Якщо істина ріже, значить не все ще втрачено. Я не вибачаюсь за те, хто я є, і не хочу, щоб цей світ вибачався за свій біль. Бо тільки через біль він може повернути собі обличчя.